двадцять третього серпня на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету було відкрито Центр розвитку та інтеграції. Проект створений для тимчасово переміщених осіб та ізмаїльчан з метою надання вільної комунікації та можливості брати участь у різноманітних тренінгах, майстер-класах та інших заходах по підвищенню обізнаності.
Фактично, це перший з п'яти проєктів, які ми запланували реалізувати на базі нашого гуманітарного хабу, для того, щоб не тільки безоплатно, оперативно надавати необхідну соціальну, психологічну, правову підтримку, але й сприяти максимально інтеграції внутрішньо переміщених осіб, фактично наших гостей, значна кількість з яких планує на довгий час жити в громаді міста Ізмаїла.
Тут будуть проводитись курси комп'ютерної та фінансової грамотності, трансформаційні ігри, освоєння онлайн-сервісів, допомога у написанні мотиваційних листів, резюме та інші послуги.
Основний такий ініціатор проекту, який називається «Центр розвитку зміцнює згуртованість громад на півдні Одещини». Ми знайшли можливість реалізувати цей проект як такий, що буде місцем, яке допоможе згуртувати людей. Тобто за різними напрямками, не тільки якийсь окремий там психологічна підтримка а, або надання якихось знань, а місце, де можна практично отримати будь-яку послугу.
А ось тимчасово переміщеним особам буде надавати ще й психологічна допомога, яка наразі так необхідна людям, які залишили свої домівки.
Самая большая проблема – это психологическое состояние людей, особенно детей. Если взрослые могут посидеть и друг другу поплакаться и пожаловаться, то дети это как-то по-другому все переживают. И вот их поведение, наблюдая, вот мы уже полгода, э, дети очень изменились. То есть вот самое тяжелое – это психологическое состояние всех. У взрослых периодически накатывает, а у детей это не проходит, потому что взрослые не знают, как с этим справиться.
Ще один важливий напрямок – це творчість. Для дітлахів та дорослих регулярно будуть проводитись майстер-класи з малювання, створення колажів та художнього ілюстрування.
Творчий напрямок, він взагалі, ну, як на мене, він один з таких ключових, тому що це місце, де можна людині розслабитися, отримати необхідні матеріали для малювання, ліпки, будь-чого, що людині цікаве. Тобто за різними програмами, за різними напрямками.
Наприкінці заходу усім бажаючим було запропоновано створити колективну творчу роботу, в яку кожен вклав частинку своєї душі.
Ми сподіваємося, що тільки спільними зусиллями з представниками інститутів громадянського суспільства, волонтерами, Нашого міста та внутрішньо переміщеними особами ми зможемо системно інтегрувати в нашу громаду такі цікаві проєкти.
Ксенія Приверзєва, Юрій Слободяний для Юг Today.